Слава Україні! Сьогодні у нас ще йде X 7000 на топових героїв, тож будемо трохи відкривати уламки. І перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також пишіть коментарі. Ну і якщо потрібна будь-яка допомога, в описі буде мій телеграм. Перший буде мій твін. І хочу я отримати... Всіх хочу отримати. Вітію маю, тирана не хочу. А от Лейкат, Фрею і Віксвела хочу. І Віксвела хочу більше всіх, напевно. Добре. Надіюся на легенду і надіюся на Віксвела. Давай, Віксвел! <laughs> Віксвел! 100%. Оце є Віксвел. Тільки він трошки змінився. <laughs> Надіюся, що все-таки ще легенда буде. Ага, Тагор. Ну так, X20, як бачимо. На епіків працює, бо, до речі, на Тагора X все-таки є. Хоча я вибрав ловця, ну, але то таке, X25. X зараз 7000 буде ще на ловця. Давай ще легенду. На жаль, це епік. Поки нічого цікавого. Поки з епіків нічого цікавого. Кандрафон в мене, якщо я не помиляюсь, топ-3. Віксвел! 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 Та... Серйозно, це Віксвел. <laughs> Він чуть-чуть змінився. Отак він схожий більше на Віксвела. Якщо ви не знали, як виглядає Віксвел збоку, це оце він. <laughs> Добре, є ще тут 4 уламки. Ну, а от візьме і стрельне тут. Який сенс вибирати, якщо воно <laughs> все рівно не приходить, я не знаю. Дві легенди і два рази не Віксвел. Хоча другий раз був максимально близький, він був, знаєте, з однієї фракції. Ну, не повезло. Не повезло. Останній уламок. Більше нема. А є ще червоний. Ні. Це кадавр колись був дуже міцний герой. Використовували на гідрі, на кланбосі, але потім його пофіксили і по всьому. Я не здаюся. Я просто не здаюся. Зараз призву міфічного героя замість Віксвела та й по всьому. І заспокоюсь. А, о, ще один <laughs> міфічний. Добре, а тут що в нас є? Тут нічого мене не цікавить. Тож, рухаємося далі. Наступна Наталі. Наталі також треба призвати Віксвела. З епіків, в принципі, нічого не цікавить, того просто хай буде ловець, може получиться там зробити плюс 1, плюс 2 чи плюс 3.
Перший епік. Томоe. Не цікаво. Треба легенду. І бажано ту, на яку є X. Вірю. Вірю. X20. Старець Борогат. В принципі, сивий і сивий. Схожі. Добре. Підходить. Нікуди не піде, піде на склад, але підходить. І Сангвінія. Не то, Сангвінія не цікава. Ще є десятка. Точніше 14. Перша десятка почнемо і надіємося все-таки на легенду. Ловець, клас. <laughs> Я безмежно радий. Ловцю безмежно радий, краще був би Віксвел. Ще одна рарка. Ну, Ловець непоганий герой, особливо на старті. Він колись, я робив пачку на кланбоса першу свою, саме через ловця. Пачка 2 до 1, ну і тоді було перші фарми шостого кланбоса. Так, але поки реально нічого цікавого. Легенда нульова, легенда складська, яка не заграла. Вона просто не грає. Тут не ставлю нічого і відкривати також не буду. Тож, дякуємо Наталі і йдемо далі. Ну і вже традиційно на закуску мій основний аккаунт. Ну, в себе, як ви здогадалися, я також хочу Віксвела. Хоч він в мене є, але це дубль, від якого я б не відмовився. І Фрею хочу, і Глейкада хочу, Тиран і Вітія є. Але Віксвела, напевно, хочу найбільше. Якось так. Хочу ще один пак зібрати на гідру через Віксвела. Але за однієї умови. Має прийти Віксвел. <laughs> Один є. Одного я зробив був колись на злиті, а інший, скоріш за все, що не прийде. Хоча є ще 10 синіх. Тут так. Ні, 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 ні. Віксвел, Віксвел, Віксвел. І надія є. Всі отримали легенду. Я також хочу легенду. На 10 синіх. Я знаю, прийде мені легенда з темних уламків. Нікого не призначає, бо X все рівно не спрацює. Тож просто хочу легенду. Якщо прийде, буду безмежно довольний. Перша рарка. Собі поки не витягнув нічого цікавого. Мадам Серіс. Дуже клас, але скільки я їх вже згодував? Скільки вже їх було згодовано? Хочеться легенду.
І чергова рарка. Ну, X2 нема, того <laughs> це я просто відкриваю, бо я хочу легенду. І надіюсь, що прийде. Але. Так, ветеран. Ну, поки реально в себе не дістав нічого цікавого. Хоча Мадам Серіс, звичайно, топовий герой, топовий епік, але я не хочу епіків. Я хочу легенду. Парагон, топ-рарка. Останній уламок. І ще одна рарка. Ну, я залишився без легенди, так буває. Що ж, таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались. Якщо відкривали, що дістали. І все буде Україна, і до нових зустрічей.